З Новим роком! Бажаємо щастя, здоров'я, креативних студентів!
Нехай новий рік принесе вам гарні новини, а серце сповниться вірою, надією і коханням.
Бажаємо вам в новому році щастя та творчої наснаги.
Дорогі друзі, нехай у новому році прийде до вас щаслива доля, любов, натхнення, злагода, творчих успіхів я вам бажаю. З Новим роком!
Хай кожен новий день, дарований сонцем, несе мир і затишок.
Натхнення й добро, міць, силу, стійкість і любов.
З Новим роком!
Щиро бажаємо радості, любові, достатку в домі, щедрої, щасливої долі.
А впевненість у завтрашньому дні нехай завжди буде в ваших серцях.
Нехай ці свята принесуть в вашу оселю радість і любов, віру і надію.
Щастя та здоров'я, втіху від дітей та вірних друзів.
Нехай новий рік буде багатий на добро, щедрий на успіхи і вдачі.
Нехай магічна чарівність цих свят буде в посмішках ваших рідних,
урочистих вітаннях, особливій теплоті, радості,
яке створює дивовижне відчуття світла, злагоди і щастя.
Бажаємо вам доброго здоров'я, душевної рівноваги і бадьорості.
Щасливого і благополучного майбуття у колі вірних друзів і мудрих колег.
Хай рік новий стане роком невичерпної енергії, постійного безмежного оптимізму, принесе вам надію і віру у день прийдешній.
Щастя вам у помислах і діях ваших, успіхів вам у праці.
Новорічні свята – це завжди нові надії та сподівання.
Нові життєві задуми і бажання.
Новий крок у незвідане майбутнє.
Хай новий рік додасть вам і вашим колегам здоров'я і сил,
творчого завзяття і наснаги,
духовної величі і краси.
Нехай родинний затишок і благополуччя панують у вашій оселі.
Нехай рік, що минає, забере всі негаразди,
а залишить лише гордість за вірно обраний шлях.
З Новим роком!
Une année se termine, une autre vient à la place.
Voici une merveilleuse occasion de vous adresser tous mes vœux de bonheur et de réussite.
The real spirit of Christmas is to cherish peace and goodwill. Merry Christmas and Happy New Year!
Нехай 2017 рік прийде до вас з миром, добром і радістю.
Щедро обдарує вас творчими здобутками і успіхами.
Принесе перспективи в бізнесі, особисті гаразди вам і вашим родинам.
У мене серце радується, що люди, які працюють в цьому колективі, поважні, висококваліфіковані, науково підковані і розвинуті, і красиві люди. Дякую вам за вашу працю. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання. Бажаю, щоб 2017 рік таким же був красивим, таким же був щасливим і багатий був подіями, які дійсно кожній людині нашого колективу були до душі. З Новим роком вас!